Я був сьогодні там, доповідав людям, які там е, зібрались сьогодні. Зараз іде е, оформлення документів на Дніпровський ка пе У З Н, так, е, передачі земельної ділянки і закріплення за нашим комунальним підприємством, для того, щоб ми могли е, цей сквер, ну, по-перше, облаштувати, е, а далі утримувати його. Тобто зараз е, в е, державного реєстратора знаходяться документи на е, скасування е, це, ну, права постійного користування Дніпровської адміністрації. Тобто ми е, відмовилися від цієї ділянки на користь, ну, громади, і потім відразу ж одним же тим самим рішенням е, ця земельна ділянка закріплена за ка пе У З Н. Тобто зараз ми офіційно вже знімаємо з адміністрації цю ділянку земельну і закріплюємо її за нашим комунальним підприємством задля облаштування сквера. От. Домовились сьогодні з мешканцями, що разом з нашим цим У З Ном зробимо спільно е, по ваших пропозиціях проект цього скверу, так, е, затвердимо його вже офіційно і е, вже будемо саме от, ну, по ваших пропозиціях, по вашому проекту його відновлювати в наступному році.
Е, Чи було і коли розірвано договір із забудовником, який е, е, планував будувати житловий будинок?
Дивіться, з забудовником мною взагалі не укладались, не укладались ніякі договори. Чому? Тому що, ви знаєте, у нас в дві тисячі одинадцятому році була створена нова адміністрація, так, тобто ще з там, забудовником укладала стара адміністрація, так, нова адміністрація договір з ними не укладала. Тобто вони в минулому році до мене звернулись, так, задля переукладання договору, так, бо той договір вже, ну, який в них існував, він був укладений з неіснуючою юридичною особою Дніпровською районною у місті Києві державної адміністрації, яка була виконавчим органом ліквідованої ради. А з новою юридичною особою Дніпровською районною в місті Києві адміністрацією, яка є структурним підрозділом ка ем де а і виконавчого органу Київради, то я відмовився підписувати і подав звернення на взагалі на ну, скасування якби всіх цих договірних відносин і перевод земельної ділянки з житлового будівництва під сквер, що і було зроблено на сесії Київради. Тому зараз ми завершимо ці офіційні юридичні процедури, і на наступний рік, я впевнений, що на березень місяць, ну, коли погода нам дозволить, ми вийдемо вже, так би мовити, в поле, тобто будемо вже по узгодженому з мешканцями проєкту, вже будемо там створювати сквер. Зараз ви бачили, ми котлован зарили, знову ж таки спільно з громадськістю.
Е, тобто підготовчі роботи, скажімо так, провели певним чином, висадили там дерева, зараз ми їм підтримуємо їх, щоб вони не засохли, спроєктуємо ще доріжки, там лавочки, ще зелені насадження, е, елементи іншого благоустрою, все це узгодимо з вами, е, і у нас буде готовий на весну проєкт. І до цього часу прийдуть якраз ці, ну, процедури, тобто передачі землі, закріплення.
Чи потрібні якісь додаткові процеси з боку міської ради?
Поки ні.
А які можуть виникнути?
Да.
Теоретично навіть не скажу, навіть теоретично, поки я не бачу необхідності якихось там рішення Київради.
Да, сколько квартир там Днепровского воды? Сколько там квартир всего?
Тобто є рішення, воно комплексне було, е, ну, я особисто на цьому наполягав, бо е, я розумію, що якщо б у нас перше рішення було би про е, ну, розірвання договору, так, потім би ми пішли по друге рішення про е, надання статусу скверу, там потім по передачу землі, там, на місто, там, а потім з міста на район.
Сколько там комнат Ну, сколько, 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 сколько квартир, сколько проживает, сколько зарегистрировано, як по
Ну, тобто це отака процедура, ну, довга, так? Тобто я, маючи вже певний досвід, я відразу е, готував рішення е, в одному рішенні, тобто скасувати, так, утворити парк і передати саме за, на районний е, зеленбуд.
И такие же проживают? А сколько всего? Да.
Тому, в принципі, нам зараз втручання Київради більше поки що не потрібно.
Ну, сколько квартир? Ну, это есть. Это
Саме
Тобто
це там десять
парк чи сквер?
сквер, сквер.
людей, квартир всего сколько вообще по Тарнівському?
Парк там дуже така процедура, там це інше, тобто там інший статус об'єкту, ну це ніяк не підпадає під, під парк.
Да.
Але я хочу, щоб було там же, що ця, цю алею з Вершигори робили, ну від фуршета ж, так? От, вона ж, до речі, теж є об'єкт незавершеного будівництва, якщо ви знаєте, так? То я хочу і її вже, ну, доремонтувати, добудувати, так, ввести в експлуатацію, і щоб ця алея якраз логічно закінчувалась би оцим сквером, ну, замість цієї забудови.
Да.
Ну, тобто так, щоб об'єднати це все, ну, в єдиний такий проект.
Хорошо. Сколько людей зарегистрировано?
Ну, щоб була така, ну, нормальна зона від, і відпочинку, і, ну, людям, які туди до фуршета ходять, щоб їм там по цій алеї теж було і приємно, і безпечно гуляти, і можна там було і відпочивати.
Хорошо. За, за, ком- за коммуналку не платят?
Так що я думаю, що ми в наступному році там зробимо далі.